Всім добра, мене звати Світлана і ви на моєму каналі Проєктний зошит. Я продовжую відео для початківців, і сьогодні у нас з вами найважливіший базовий елемент. Ми будемо пров'язувати лицьову петлю. Це справжній фундамент, без якого неможливо уявити в'язання. Я сьогодні вам покажу два способи в'язання лицьових петель, класичний і бабусин, а також поясню, в чому їх різниця і які краще використовувати. Для цього нам знадобляться з вами спиці. Я вам показую різновиди. Це прямі спиці номер п'ять, вони товстенькі для товстої пряжі номер п'ять. Я буду в'язати номером три з половиною кругові. Вони ось на такому волосінні, або металевому, або ось на такі пластикові. На таких спицях, як дропс, номер пишуть. Якщо у вас а, <clears throat> спиці невідомі, вам знадобиться ось така лінійка. Номер спиць визначається предостаннім отвором, отвором, куди заходила спиця. Тобто оце в мене три з половиною. Для таких спиць номер три з половиною рекомендована пряжа двісті — двісті п'ятдесят метрів. Ви берете пряжу в магазині маркіровану, а якщо ви не знаєте, питаєте <clears throat> у поради у в'язальної подружки, як визначитися з метражем пряжі, ми будемо говорити трошки пізніше. Зараз ми складаємо спиці дві і набираємо класичним способом необхідну кількість нам петель. Як це робити, ми з вами вже це можемо, я вам показувала в попередньому відео. Посиланнячко я вам лишаю, хто ще не знає, переходьте і вчитесь. Ось набрали ми необхідну кількість нам петель, витягаємо одну спицю і перегортаємо роботу. Ось так, дивіться, у нас була робоча ниточка від клубочка, від моточка і додаткова. І ось так перегортаємо спицю. Ось ці кінчики, щоб нам не заважали, ви можете зав'язати вузликом. Так. І потім, коли ви почнете працювати, не переплутайте робочий кінець, який йде від моточку, і додатково ось це ми вже не рухаємо. Далі ми беремо другу спицю і тепер ми заводимо спицю За передню дужечку ми в'яжемо зараз класичними. У нас є передня дужечка петлі, яка знаходиться попереду спиці, і задня дужечка петлі, яка знаходиться позаду спиці. Ось там, ось так. Ми будемо в'язати класичним способом і будемо в'язати за передню дужечку. Заводимо спицю е, <clears throat> зліва направо в передню стінку петлі, захоплюємо робочу нитку спереду і протягаємо її скрізь петелечку. Ми пров'язали першу петельку, другу петелечку так само заводимо і пров'язуємо. І такі самі дії ми проводимо з усіма петельками. Ось так. Зліва направо заводимо, підхоплюємо ниточку і протягаємо. Підхопили, пальчиком підсунули, підхопили і зняли. Іншим, правим пальчиком притримуйте, щоб петелечки не сковзали. Ось так. Таким чином ми пров'язуємо всі петелечки, доходимо до останньої. Сьогодні ми будемо останню петелечку пров'язувати лицьовою. Ось так. Зліва направо і підхоплюємо ниточку. Всі петелечки рівненько натяга, натяжіння ниточок притримуємо пальчиками, відразу пальчиками підтримуємо, щоб техніка в'язання у нас була вже з вами з перших петелечок. І рухи однакові, натяжіння ниточки однаково, намагаємося це робити. Пров'язуємо останню петелечку так само лицьовою. Вводимо петелечку, спицю зліва направо, підхоплюємо і затягаємо. І ось у нас вже рядочок петель. Далі ми перегортаємо роботу. Ось така у нас гарнюня вже вийшла. Зараз перейдемо до бабусиного способу. Відразу скажу, що, що він е, здається простіше. Пам'ятаємо передню дужку і задню. Бабусин спосіб ми в'яжемо за задню дужку. Спицю вводимо справа наліво за задню дужечку, підхоплюємо ззаді ось так ниточку І протягаємо її за, через петелечку. Ось так. І скидаємо. Підтягаємо кінчик і задня дужка, петелечка, протягаємо. Ви бачите, що рухи інші. Результат майже такий самий, але рухи інші. І багатьом, я ще раз повторюю, здається, що бабусин спосіб, він простіше. Петлі, петлі розташовуються на спиці інакше, тому це вплине на подальшу техніку в'язання. І, дівчаточки, вибирайте спосіб, який вам зручніше, але пам'ятайте, що класичний спосіб підходить для більшості сучасних схем. Після кількох рядочків практики ви побачите, як равномірно лягають петельки. І ваш перший виріб виглядатиме охайно. Головне, тренуйтеся, і все вийде. Ось і все. Сьогодні ми з вами освоїли лицьові петлі. А це означає, що ваш перший виріб не за горами. Я вас зараз трошки змотивую, що ж ми будемо в'язати. Навіть з такими маленькими навичками ми можемо з вами зв'язати красиву і корисну річ. Напишіть в коментарях, який спосіб вам сподобався більше, класичний чи бабусин. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал і натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. А я вам бажаю щасливого в'язання та терпіння. До нових зустрічей!